Всім привіт, друзі! Нарешті дійшла черга до улюбленця всього рандому, до головної імби за всю історію World of Tanks серед усіх преміумних танків, які коли-небудь були, BZ-176. BZ-176 – це танк з новорічних коробок, танк з новою механікою ракетних прискорювачів. Цей танк, ну, він явно не в балансі, явно він ламає рандом. Тепер назву його сильні і слабкі сторони. Сильні сторони — це, звичайно ж, його бронювання, як в лобовій частині башні корпусу, так і борти. Броні всюди просто вдосталь. Корпус пробивається лише, якщо ми говоримо про лобову частину, то це знизу планочка НЛД, невелика зона. В башні пробивається в лючки дуже маленькі, і сам дах башні, який пробивати там вже важче, там потрібен відповідний калібр. Плюс гармата. 800 альфа-страйк у нього, 800 одиниць дамагу він дає, якщо ми говоримо про хеш-фугас і 600 ББшка. Але так як хеш-фугас тут володіє вищим пробиттям, ніж ББшка, то зрозуміло, що потрібно грати на хеш-фугасах. УВН мінус 10, шикарний УВН. Купі з вашою бронею, коли ви граєте від рельєфу, вам просто немає рівних. От навіть там, якщо брати Каєн, не знаю, ну Каєн явно поступається в Каєна, там величезна зона НЛД, в яку можна виїхати дати. У БЗ ж цього немає. При грі від рельєфу, якщо ви вище свого супротивника, ну просто ваш супротивник шансів немає ніяких. Плюс, звичайно, його ракетні прискорювачі, які дають йому динаміку досить таки хорошу. Ну, не те, щоб динаміку, а максимальну швидкість. Динаміка нам, по суті, не надто висока, він не повертає при ракетних прискорювачах і не може їхати назад. Якщо ви вже протиснули їх, то назад відкотитись ви не зможете. Але доїхати швидше на якусь позицію — це запросто. 225 мм пробиття у нього голдовим фугасом і 208 пробиття ББшкою. 225 голдовим фугасом цього достатньо, щоб пробивати, ну, там практично будь-який танк. Не практично, а будь-який танк 8 рівня. В будь-якого танку ви можете знайти вразливу зону. Щодо його слабких сторін, це все ж таки його рухливість, тому що повертається він досить таки тяжко, але воно і зрозуміло, при такій броні не вистачало ще, щоб він швидко повертався. Це стабілізація, звичайно ж, стабілізація залишає бажати кращого, і це теж як результат цієї гармати, тому що тут корабельна гармата, яка, ну, просто не може бути з хорошими показниками стабілізації. От показники там зведення розкиду, ну, що вкупі там можна його якось, знаєте, уособити як точність, Це я не відношу ні до плюсів, ні до мінусів. Здавалося б, якщо подивитися на цифри, це однозначно мінус. Да, можна було б його віднести до мінусу, там 0,41 розкид, 3,14 зведення, це при моїх налаштуваннях. Але повірте, насправді ні. Цей танк точніший, аніж будь-хто на восьмому рівні, повірте мені. Навіть танки, які там з розкидом 0,31, 0,32, вони влучають не так часто, як BZ-176. Чому я не відношу і до плюсів його точність? Тому що я розумію, що це все залежить все ж таки від рандому. І в когось снаряди можуть падати в землю, в когось можуть не падати. Ну і плюс, звичайно, стріляти з нього досить таки важко, якщо ми говоримо там про якусь дальню відстань уже, тому що снаряд летить повільно, він летить всього зі швидкістю 760 метрів на секунду, якщо ми говоримо про хеш-фугас, і 860, якщо говоримо про ББшку. Ну, що те, що те, це досить таки мало. Перед вами серверна статистика за останній місяць. Як ми можемо побачити, БЗ з впевненим відривом лідирує по кількості зіграних боїв. Таких було аж 4 мільйони 630 тисяч 317. Найближчий переслідувач до нього це ЄЛС, в якого 2 мільйони 736 тисяч 734. О, відрив дуже великий, дуже, прям дуже великий, майже скільки? 190 тисяч, плюс-мінус. Що ми можемо побачити? Що на ньому середній ВН8 1550, ну це на рівні зелені, на ньому грають гравці, що в принципі є таким серед хороших імбових таких танків, це середній показник, нормальний. Він тут не топ-1, але входить в топ-3 найкращих по цьому показнику, ну в топ-3, в топ-4. Тут бачимо, що все ж таки шпак і шкода там на кілька одиниць випереджають, ну коротше топ-5 він замикає. О, середня шкода 1663, і поступається він тут лише Шкоді, у якої 1678, знову ж таки, одиниці. Хоча спочатку, коли його тільки почали роздавати в коробках, він лідирував. Я думаю, просто через те, що його отримала досить таки велика кількість, ну, вже менш скілових гравців, вони просадили по ньому статистику. Середній відсоток перемог на танку 53-13. 53-13. Це дуже багато. Це говорить про те, що танк не в балансі, що він надто імбовий. Ну, в принципі, що ми і так знаємо, ось Бураск бачимо 53-45, тому що Бураск і світить, і наносить, ну, Бураск теж імбовий. Але по всіх показниках BZ-176 явно виділяється на фоні своїх однокласників.
Боєкомплект аж на 30 снарядів. Це просто нереально багато для такої альфи. 650, навіть якщо б у нього було 650 суто ББшки, це все одно дуже велика кількість снарядів. От, а в нього є ще фугаси по 800. Це якщо так тупо перемножити, там 800 на 30, то це виходить 24 тисячі дамагу. Що ой як багато. Ну, це, звичайно, теорія. На практиці, я думаю, що такого ви не зустрінете, щоб він там наніс 24 тисячі дамагу. Але перейдемо, значить, фугаси. Ну, повинен бути основним снарядом, коли ви граєте на ньому, тому що, ну, по-перше, у нього більше альфа, по-друге, більше пробиття. Звичайно, нижча швидкість польоту, 760, дуже важко стріляти там на якісь дальні дистанції, навіть на середні вже важче стріляти. Але все одно потрібно грати на цих снарядах. Є ББшки 650 середня шкода і 208 пробиття. Не надто менше там, аніж у фугаса, але фугасом пробити будь-яку вісімку в лоб ти можеш без проблем. Тут уже таке. Знаєте, десь невеличкий доворот і все, вже може бути непробиття. Тому співвідношення приблизно, ну, ось таке. Я думаю, можна навіть ще менше ББшок, можна їх тут взагалі штук там 5-7 возити, все решта фугас. Що ж, давайте перейдемо до обладнання. Грати тут, звичайно, досилач, стабілізатор обов'язково, стабілізація погана. І, звичайно, я рекомендував би грати тут на все ж таки боновому обладнанні. Да, цей танк, він вартий того, щоб поставити на нього бонове обладнання, тому не соромитесь. Ну і як мінімум ставте сюди боновий стабілізатор. Якщо немає бонового стабілізатора, ставте звичайний і беріть плюс інструкцію на стабілізацію, тоді стабілізація в нього виходить досить таки непогана, можна грати комфортно, в принципі, кидати якісь там напіввертухи спокійно. Турбіну. Не сказати, щоб турбіна йому додавала там максималку в звичайному режимі дуже сильно, тому що він і свою максималку набрати не може, а питома потужність вам не дозволить набрати цю максималку навіть при турбіні. Але досить непоганий такий буст у нього виходить при прискоренні, аж 8 кілометрів, тому тут уже от заради цього, як мінімум, її потрібно ставити. Я не знаю, чи варто сюди ставити вентиляцію, ну, можливо, хтось захоче пограти на вентиляції чи на закалці. Не знаю, тут треба тричі подумати. Якщо, в принципі, закалку можна ще поставити, але тоді що ви викинете? Стабілізатор? Ні, я б не рекомендував. Стабілізація погана, з стабілізатором вона, ну, терпима. Досилач, звичайно ж, ні. Саму турбіну? Ну, можливо, але теж не рекомендував би. Ну, коротше, якщо проходите польову модернізацію, тоді вже другу збірку можете експериментувати і ставити сюди, припустимо, закалку, досилач і стаб.
Пробуйте, як вам більше підійде, але все ж таки, от і я там, і мій шановний колега Владислав, який взяв 3 позначки на цьому танку, не без моєї допомоги, звичайно ж. От, ми граємо на таких налаштуваннях, тому і, в принципі, радимо вам. Польова модернізація, постійний бонус, ну класичний, тут це, звичайно ж, до запасу міцності. По модифікаціях. Першу ні в якому разі не ставимо. Другу не ставимо теж, тому що тут погані характеристики, що по розкиду, що по часу зведення, і жертвувати чимось одним для того, щоб там... Ну як жертвувати? Ти отримаєш незначний буст і також незначний мінус. Ну, коротше, що те, що те тобі нічого не дасть. А от третя модифікація – це звукоізоляція і електропривід перископу. Тут, звичайно, ставимо електропривід перископу, збільшуємо собі огляд. Там трошки довше, там 1,5 секунди ви стоятимете в стані, але я думаю, це нічого страшного. А 12 метрів до огляду, враховуючи, що він тут невеликий, вам буде досить таки відчутно. По рольовому слоту є вибір: вогнева потужність і рухливість. В мене стоїть рухливість і в ньому стоїть турбіна. Якщо ви граєте без турбіни, звичайно ж тоді вогнева потужність. Але навіть якщо у вас є турбіна, окей, і ви хочете все одно поставити вогневу потужність, то в слот вогневої потужності ставите не досилач, а ставите стабілізатор. Щодо екіпажу, то тут все стандартно, але є перки, які обов'язково необхідно прокачувати. Звичайно ж, бойове братство, плюс 5% до ТТХ, нам точно не буде зайвим. Радіоперехоплення. Радіоперехоплення обов'язково качаємо в командира, тому що треба збільшувати свій огляд, щоб вас не розстрілювали танки з інвізу. Обов'язково качаємо в навідника плавний поворот башні і у механіка водія плавний хід. Стабілізація в танку погана, тому ці перки просто життєво необхідні. Інтуїцію, щоб ви могли... Ви мали інтуїцію для того, щоб ви мали змогу порівняно швидко змінити тип снаряду. Тепер давайте про екіпаж. Значить, екіпаж. Бойове братство обов'язково плюс 5% до ТТХ. Радіоперехоплення в командира. Плавне обертання башти у навідника, плавний хід у механіка водія. Обов'язково ці перки прокачуємо. Стабілізація в танка погана, і ці перки вам її покращать, вони досить таки відчутно її покращують, тому прокачка їх обов'язкова. Інтуїція у заряджаючого для того, аби порівняно швидко змінити тип снаряду, там з фугаса на ББшку. Безконтактна боєукладка теж обов'язково качаємо, тому що боєукладка вибивається, до того ж вибивається вона йому через каток. Да, є таке.
Далі ремкомплект, ну, точніше ремонт. Качаємо ремонт обов'язково, це в принципі на всіх танках. І тоді вже йде пожежогасіння. Ну, а після пожежогасіння у командира, звичайно ж, гострий зір, а далі вже там на свій розсуд можете прокачувати. Ну, бажано, звичайно, механіка водія ще прокачати король бездоріжжя, тому що прохідність у нього по середнім та в'язким ґрунтам дуже погана. Він просто, якщо він їде там десь на ласфілі, їдеш ти на другу лінію, ти там просто в'язнеш і їдеш зі швидкістю 10 км на годину. А тепер давайте розглянемо його броню. Почнемо з корпусу. І лобова частина корпусу в нього не ділиться, там просто ВОД, НОД. Є ще така от частина, я не знаю, середня лобова деталь, щось плюс-мінус таке. Коротше, ВОД в нього 100 мм, небагато, але під дуже хорошим кутом. Пробивають сюди, чесно кажучи, я не зустрічав такого, щоб його там пробивали. Ну як, десятки, звичайно, пробивають, да, і голдою там деякі танки можуть прошивати ВОД, але це буває досить таки рідко, тому що на ньому ти ще ж стараєшся бути завжди вище, десь там наїжджати на якісь перешкоди, і, коротше, тут рикошетний кут виходить. Тому це буває рідко, повторюсь. Але якщо противник стає вище вас, трошечки навіть вище вас, навіть от в такій ситуації у вас вже є шанс його пробити. Якщо він стає ще вище вас, він вас вже 100% пробиває. Тут нагадаю, що розраховується бронепробиття на ББшку самого ж таки БЗ. Можемо поміняти на фугас. Бачите, фугасом все поважче, але якщо це буде ББшка нормального танку, там з пробиттям 230, 220, то тут, ну, 100% шанс пробиття при такому куті. Далі, значить, ця середня лобова деталь 240 мм, є там невеличкий кут нахилу, дуже класно, сюди він не пробивається практично, ну, восьмим рівнем точно не пробивається. І НЛД саме вже нижня частина 100 мм, там не дуже такий гострий кут нахилу, сюди він якраз то пробивається впритул, в клінчі, звичайно, ні, але я маю на увазі, якщо впритул ви стоїте перед ним, то вицілювати його тільки сюди. Сюди можете навіть і не намагатися, тільки ось у нижню частину. Корпус заявлено, значить, отут 152 верхня частина. Да, значить, розробники пишуть, що борта по 152. Насправді борта 100 мм. Да, верхня частина то 152, але нижня частина і від неї ти будеш танкувати 100 мм. Якщо знаходите, ну, ще в на гусеницю потрапляєте, то це ще плюс 20. Але так взагалі 100. Значить, дивимося. Танкувати бортом можна і можна дуже класно. Подивіться на цю броню, як можна вивертати корпус. Але, коли ви передовертаєте, у вас ось з'являється отака от частина. Вас пробивають через каток, і я таке дуже часто бачив, коли на ньому передовертають, і пробиття саме в каток прилітають. Пробиття в каток тут дуже страшні, тому що пробиття в каток — це і підпал, і мінус боєукладка на цьому танку. Да-да, якою б імбою він не був, але є в нього така от вразлива зона. Ну, по кормі, я думаю, тут нема що говорити, тут 60 мм, окей, скажімо так, не кожен танк фугасом вас туди пробиває. Далі башня. О, башні, 250 мм практично всюди, ну, тут окрім маски, маска, звичайно, більше, 275-280 там є зони. Під хорошими кутами нахилу, бачимо, які кути нахилу тут. Звичайно, в маску, в лоб башні його пробити, ну, практично нереально. Десятки кумулятивами хіба що, і то не кожна. А от тепер його слабка зона — це дах башні і картонні лючки. Лючки, звичайно, малюсінькі, але вони картонні і в них залітає, повірте мені, хоч вони маленькі, але снаряди вони так притягують добряче. 120 мм цей, у верхній частині 60 там приведеної броні, тому що там номінально 41, сюди, я ж кажу, пробивається без проблем. Тут 85. Майже всюди є 120, але що 85, що 120, це пробивається навіть танками 6 рівня. Далі дах башні 41 мм. І це дуже погано. Дуже погано, тому що пробивають його практично, ну, якщо танк стоїть вище вас, він вас пробиває дуже легко. Плюс вас можуть пробивати по правилу трьох калібрів. Але це танки з калібром, ну, якщо помножити 41 на 3, виходить 123, вище 123 мм. Звичайно, таких танків у нас в грі не так то й багато, це там тяжкі танки 10 рівня, 8, 9, є такі там. Але, ну, таке буває, і я вам скажу, хоч нібито ця зона здається не такою то й великою, плюс якщо ти наїжджаєш десь на перешкоду, все досить таки добре, але сюди залітає. Залітає непогано, і навіть безешка, нібито не дуже точно, вам сюди закидає. Закидає сюди й арта.
Да. Не так часто, тому що танк компактний, маленький такий, ну, хоч і широкий. Арта доволі погано в нього влучає, але закинути може, тому будьте до цього готові. Коли на ньому танкуєте, завжди наїжджайте на якусь перешкоду, щоб у вас піднімався корпус, ви закриватимете дах. Звичайно, коли ви опускаєте гармату, у вас підіймається оця частина, оця, і вона буде так само, як дах башні, прошиватись. Тому гармату на низ не опускайте, старайте її теж піднімати, десь закривати лючки. Даний бій був зіграний на мапі Ель-Халуб, як ви можете побачити, бій однорівневий. Ну, можна сказати, така нормальна кількість ПТ, 5 штук, оскільки зараз ми їх можемо бачити, це мінімум по 6 у боях, а то й 7 і 8, і навіть 9 одного разу в мене було. Одна артилерія і одна ОТшка. Що, в принципі, окей. Взагалі, найбільш така погана ситуація, це коли велика кількість ЛТ в бою і артилерії, звичайно ж, тому що артилерія, окрім того, що вона там тобі дає стан, просто тебе всюди дістає, у неї ще й мало ХП. Ти на ній, ну, от тупо не настріляєш дамаг, тому що в неї там 400-500 хп, будь на її місці інший танк, це було б 2000, плюс він би був би постійно десь перед тобою, ти спокійно міг би навалювати йому, а так артилерія стоїть за 800 метрів від тебе. От. І ЛТшка так само. ЛТ, як правило, їх важко вбивати, як мінімум тому, що вони катаються десь на інших флангах, на таких позиціях, де ти грати, в принципі, не будеш на ТТ. Тому я ж кажу, цей сетап для мене прям дуже хороший. Виїжджає тут БЗ, я вже бувало подумав виставитись, дати йому, думав, що він буде вкочувати. Ні, він дає просто дамаг моєму Т-34-3, не пробиває його. Бачу, йде ренегат, думав, може встигну в борт, не встигаю, але він не зупиняється. Не зупиняється, і я вже починаю зводитись. Ну, дамаг в корму, до речі, там самий краєчок, щоб трошки я б не закинув, звичайно, даю пробиття, і все, ренегат відправляється в ангар. Ну, очевидно, молода людина придбала собі ренегат, хотіла його потестити, але щось в нього пішло не так. От, вбиває ТНХ 105 на 1000. Залишається тут всього 3 танки в них. А в нас тут добра така банда. Плюс у нас, бачимо, артулечка самознищується, і це дуже добре, вона не буде у нас тут підсасувати дамаг, значить все це буде моє, і це, звичайно ж, супер. От я вже починаю накочувати агресивно, вишукувати тут НЛД Еміля, але він не підставляється, підставляється зато Т-103. І я йому в борт, що цілком логічно, присилаю на 743 фугасом. Бачимо, граю я на фул фугасах тут, ну, в такому бою тим паче потрібно грати на фул фугасах, тому що тут лише 8 рівні, я в топі, і Заряджати там, я не знаю, ББшки для чого? Щоб пробивати когось по правилу трьох калібрів. Та ні, тут таких ситуацій не було. Виходжу наверх, даю в Еміля 863. Засвічується Ісу, яка кидала по мені снаряд, пролітає вище, я вже починаю зводитись на неї, хоча я, чесно кажучи, не вірив, що зможу дати їй дамаг, я думав, все ж таки вона відсейвиться. Тут вона ще й зникає. Потім під'їжджає, висвічується, я зводжусь, дамаг, точніше постріл і дамаг, пробиття на 792. Зараз її доберуть мої союзники, ну, повинні принаймні. От, добирає Шкода Т-56, все, нам потрібно закочуватись, добирати ці шотні танки. БЗ 400 хп, цілив мене, я призупинився, щоб він мене не пробив. Кочує на нього ТС-5, йому дають дамаг, 376, 27 хп залишається. І подивіться, як закочує мій ТС-5. Куди він їде десь і просто запускає в борт собі БЗ. Мені, звичайно ж, потрібно було його добирати, щоб він не дав мені на фулку потім. Тому я забираю цих там сраних 50 хп, хоча набагато краще для мене було вистрелити в спину італійський ПТ, в якої ще були ХП. Тут їде Астронрекс, я зупиняюсь, зводжуся, думав вже, що він засейвиться. Ні, він зупиняється, вирішує пострілятися зі мною. Дає мені на 346 з боєукладкою, я йому відповідь на 800. Ну, вдалий розмін, знаєте. Добре, що в мене був ремкомплект, і боєукладку він мені не вибив, тобто нічого страшного зі мною не сталося. А от з ним сталося. Він втратив <laughs> більшу половину своїх ХП. Його добирають, у мене ще залишилось одне прискорення. До речі, що я рекомендую, на цьому танку не використовуйте всі прискорення одразу при заїзді там на одну позицію. Знаєте, от якщо вам, припустимо, на гору Малинівки реально там ви можете заюзати всі ці прискорення, залиште як мінімум один. Як мінімум один треба завжди залишати собі, тому що хто знає, які ситуації будуть в бою, можливо, треба десь повернутися, десь швидше проїхати, тому не використовуйте всі на початку бою. Стоїть ІС-5 АФК, значить, зараз я вицілюю АФКшничка, думав, що не проб'ю, але в щоку класно залітає, ще альфа 845, пробиваю. Ну все, тепер можна говорити, що я не стріляв в дамаг на АФКшнику. Юдес стоїть, дає мені дамаг. Я думаю, добирати чи Іса 5, чи Юдеса. Вирішив все ж таки Юдеса, бо він себе, ну, надто нахабно поводить, добираю Юдеса і їду далі. Залишається шотний Іс 5 і шотна Ісу. Шотного Іса 5 добирають, Ісу можу добирати я якраз уже підзаряджаюсь, він, в принципі, відкочується, але нічого йому не світить, тому я вирішую його тараном. Я сумнівався, чи зможу я на такій динаміці, але враховуючи мою броню, масу танка зміг. Зводжусь на Еміля, І закидую йому ВЛД. 887. От подивіться, хто може сказати, що цей танк косий. 0,41 розкид. 3,1 зведення. Він точніший, як і будь-який фугасний танк, точніший, аніж багато там, я не знаю, топових СТ. І тут майже залітає, але летить в рельєф. Будь він повним корпусом, я б і сюди закинув. Що ж, підписуйтесь на канал, ставте лайк, обов'язково натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Пишіть в коментарях, що ви думаєте з приводу даної машини, є у вас вона чи немає, діліться своїми результатами на ній. Зустрінемось.